Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Я знову з вами і карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка пентаклів, яка говорить про творчу роботу, про роботу до душі, роботу, яка буде гарна та вдала. Проект реалізується, всі плани, які ви запланували, ви з легкістю зможете втілити в життя, досягнути гарного результату. Можуть виникнути в другій половині дня якісь певні обмеження. Знаєте, такі більш самообмеження. Ви, можливо, не віра в себе, можливо, не віра в те, що ви робите. Але взявши свої емоції під контроль, ви зможете з усім впоратись. Тельці. У тельців випадає старший аркан Світ. Світ говорить нам, що проблеми почнуть вирішуватися, здоров'я почне відновлюватися. Все погане почне від вас відступати, а на вас чекає успіх та гарний результат у вашій праці. Знаєте, така серія позитивних подій, досягнення цілі, гарні, можливо, знайомства, якісь нові можливості та перспективи. Знаєте, якісь цікаві, можливо, випадки в житті, но день гарний та вдалий. І саме головне, не бійтеся складностей, якщо вони виникають на вашому шляху. Ідіть вперед і ніякому разі не зупиняйтеся. Близнюки. Карта дня для близнюків. В близнюків випадає п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про якісь суперечки, про конфлікти, про конфлікти в колективі. Можливо, це якісь суперечки на роботі, можливо, це в сім'ї будуть якісь суперечки виникати. Кожен буде на себе тягнути, як то кажуть, одіяло. От суперечка в тому, щоб щось комусь довести. Але ви пам'ятайте, що бувають такі ситуації, де краще нікому нічого не доводити, а просто пройти мимо і, намаг... і зробити вигляд, що цього всього не було. А бувають ситуації, де потрібно активно захищати себе, відстоювати свою точку зору. Дивіться по ситуації, так дійте. З усім ви впораєтесь. Саме головне – це вміти вчасно проаналізувати ситуацію і не робити ніяких помилок. Раки. В раків випадає десятка пентаклів. Гарна карта, карта щастя, радості, карта гарних новин, карта успіху та певної стабільності у вашому житті. Все йде гарно, все йде успішно, по чіткому плану, без всяких там сюрпризів. А королева кубків говорить про успіх у вашій праці, про позитивні події, гарні новини та можливість отримання допомоги або ж надання допомоги іншим. Леви. Для левів випадає п'ятірка пентаклів. У вас можуть виникнути якісь певні складності у фінансових питаннях. Можливо, якась невдала покупка, можливо, на якусь покупку не вистачить і так далі. Не варто в цей день давати в борг і самим брати в борг. Краще якісь великі такі покупки відкласти на наступний день, щоб потім не жалкувати про певні проблеми. Пам'ятайте, якщо ви попросите допомоги, то ви її обов'язково отримаєте. Не бійтесь просити.
Той, хто просить, той отримує. А шестірка жезлів на дні колоди говорить про те, що ви можете досягнути успіху, якщо будете робити вірні дії. Ви можете вийти з цієї ситуації переможцем і отримати гарний результат. Діви. Для дів випадає вісімка пентаклів. На вас очікує робота, робота над певними деталями, над певними дрібницями. Не робіть ніяких помилок в своїй роботі, намагайтеся їх уникати. Також карта говорить про можливість отримання гарних новин, отримання корисної інформації, яку ви в майбутньому можете використати для досягнення ваших цілей. Працюйте ви майстер у своїй справі, і ви з усім впораєтесь та отримаєте позитивний результат. Терези. В Терезі випадає семірка мечів. Можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, певні суперечки. Можливо, будете хитрощі якісь застосовувати для, застосовувати для досягнення своєї цілі. А можливо, можуть виникнути, знаєте, якісь певні обмани. Будьте більш обачніші, будьте більш обережніші, що підписуєте, що кому розповідаєте, щоб ту ж інформацію, ті ж новини, які ви отримали і комусь розповіли, не використали проти вас. А в другій половині дня справедливість буде відновлена. І якщо і намагалися вас об, об, обхитрити, десь якісь шахрайські дії проти вас зробити, справедливість буде обов'язково відновлена, а винні будуть покарані. Скорпіони. В Скорпіонів випадає старший аркан відлюдник. Карта говорить про те, що вам не вистачає часу, вам варто для того, щоб побути на самоті, зібратися з думками, вам варто відпочити, вам варто, можливо, десь відновити сили та енергії, відвідати те місце, де ви відпочиваєте душою. Також карта говорить про те, що не варто очікувати допомоги від інших. За вас вашу роботу ніхто краще не зробить. Можливо, там і сподіватиметеся на чиюсь допомогу, але просто в когось не вийшло, в когось виникли свої проблеми, і хтось не зміг допомогти. Розраховуйте тільки на самих себе, тільки тоді ви отримаєте результат і вийдете переможцем в цій ситуації. Стрільці. Карта дня для стрільців. Стрільці випадає також відлюдник. Сподівайтесь на свої сили і не намагайтеся шукати, знаєте, в інших допомоги. Ви самі з цим гарно впораєтесь. Також вам варто приділити більше уваги відпочинку, знаєте, відпочинку для самих себе, побути на самоті, зібратися з думками, можливо, зробити якісь, побудувати плани на майбутнє. Но вам просто необхідний якийсь період для того, щоб побути на самоті. Семірка жезлів говорить про певні дії, які будуть спонукати вас на захист себе та своїх близьких. Козироги.
В Козироги випадає двійка жезлів. Карта говорить про вагання, про певні сумніви, що ви не впевнені в певних своїх діях. Перед тим, як прийняти важливе рішення, потрібно все ретельно зважити всі за і проти, тому що вам доведеться виходити з зони свого комфорту. Ви маєте зібратися і вирішити, чого ви дійсно хочете. Чи дійсно та робота дасть вам гарний результат. Водолії. У Водолії випадає король, е, рицар кубків, який говорить нам про те, що не варто сумувати, е, немає в вашому житті в цей день місця поганим думкам. Вам будуть якісь гарні новини, можливо, якесь побачення, отримання якогось подарунка, нові приємні знайомства. Але саме головне, не вірте всім таким отим похвалам, гарним словам, знаєте, не дозволяйте себе обманювати і обхитрювати. Просто радійте приємним моментам, насолоджуйтеся життям. День гарний та вдалий. А королева Пентаклів вказує на те, що не варто дозволяти ні в якому разі собою маніпулювати. Рибки. У рибок випадає паж Пентаклів. Карта гарна, віщує вам гарні новини, досягнення вашої цілі, нові перспективи, нові можливості, можливо, підвищення зарплатні, якась премія, можливо, це якась пропозиція щодо нової роботи. Гарний день, який принесе вам гарний результат та досягнення вашої цілі. А п'ятірка кубків говорить, що в другій половині дня варто вирішити всі проблеми, які тягнулися з минулого і постійно, можна сказати, вас переслідують. Їх не варто затягувати, вирішення цих питань. Бажаю всім гарних новин, бажаю всім досягнення ваших цілей, а саме головне миру. Дякую всім за лайки, коментарі та підписки. До побачення!